Всім привіт! У нас знову рубрика. Ну, у нас не рубрика, у нас канал так і називається «Скарби зі звалища», але все те, що ми знаходимо на роботі. Отакий у нас пакетик. І ми починаємо. Ой. А у нас порвано. Чи ні? Чи вона збирається? Чи порвана? Я не знаю. Ну, у нас там. Ми вмикаємо. А, у нас батарейки сіли. Ну, танк їхав. Батарейки сіли. Виламана у нас. Я не, я не пам'ятаю, як вона називається. А, ні! Танк їздить. Ця просто порвана, а та просто трошки слізла. Ха-ха. Прикольно. Ой. На минуту, на хвилиночку, це у нас Вольво. Вольво. Якийсь тягач. Тут якісь батарейки навіть ставляться. Ой, ту-ту-ту, Made in China. Отакий. Ну, не, непоганий. Підіймається. І тиша. І ричить. Ну. А ось і ричить. Класно. Класно. Помиємо. Дитина, дитина буде гратись. Або просто зберемо всі машинки, що познаходили, і на продаж. Так, у нас отака приблуда. Тюлень або морський котик, який пінгвінів їсть. Це жарт. Просто морський лев. Або тюлень. Це у нас відкривачка для напоїв.
Я не знаю, сітро, лимон, лимонад, там, ну, все, що в скляних пляшках. А я не знаю, тут усе ще йде таке, як під шістнадцятий чи під сімнадцятий розмір ключа. І дуже-дуже така, ну, важка. Ну, прикольно. Як декорація ми ставимо у ванній кімнаті. Дуже класно. Так, що ж там таке ще цікавого? Силіконовий чехол. Новий. Він реально новий, він їхав. Ой, запечатаний, просто упаковка була в жахливому стані. Тому, ну, я її зняв, він ніде не підписаний. Я не знаю, на який він телефон. Ну, яка різниця? Погуглимо, виставимо, може, може бути, що виставимо на, на продаж. Це взагалі цікаво. Навушнички J B L. Я погуглив на одному сайті. Е, ну, да, так. Вот як AliExpress, тільки в Польщі Allegro. Е, вони коштують після виставкові чотириста, по-моєму, тридцять п'ять злотих. Це чотири тисячі гривень. Але я коли знайшов, я думаю, ну класні, важкі. Думаю, чого люди викинули? А от чого, чому. Тому що він один. Але він працює. Він реально працює. О, о. Світиться. І ззаді світиться. Світиться. Прикольно. Ну, навушник прикольний. Хоч і один. Так. Окуляри. У нас Made in Italy. X S. Made in Italy. Брудні. Ну, помиємо. Може, на продаж виставимо. Подивимося, скільки вони коштують. Бо, ну, так вирішувати одразу, ну, я не знаю. Ну, блін, прикольно.
Машинка в нас. Subaru. А, це на тому тижні, десь в середу я знайшов Subaru Impreza. Це не Hot Wheels. Це звичайно. Велі. А, ну Велі це теж. В Польщі це нормально. Компанія. Телефончик під Vodafone. Nokia. Я не знаю, я ніколи не бачив зі старих Nokia таку. Вона нікуди не їздить. Вона, я так розумію, що сенсорна. Тут немає батарейки. Заряджаються від micro U S B. Да, від micro U S B. Бо схоже на Type-C. Ну так, так. Ну таке. Якби класно, але... Як то кажуть, але, але. О, тут маленька колекція для вас. Отака у нас фігурка. Дівчинка або хлопчик. Я не знаю, що це. Ну, отак. Отака одна. Дівчинка у нас отака. Не підписана. Дивіться, це міньйон. Офігенно. Красиво. Отакий міньйон. Так само немає. Ні, якась. Ні, тут щось написано, але більш-менш стерте. Ну, я не бачу, що тут. Кому треба, пишіть, я сфотографую, покажу. Так, отака флешечка у нас. Я не знаю, ось кнопочка. Типа вмикається. Не написано наскільки. Побачимо, може там. Підкажіть, будь ласка, що це таке? Таймер. Тут написано по приготуванню. А що з ним робити, куди його кидати? Я не знаю, я просто знайшов. Це у нас Скло або не скло, я не знаю, що, ну, як, що йде. Так, знайшли таку прикрасу. Ну, як у Клеопатри. Я не знаю, що це. Не магнититься, значить це не метал. Ну, не звичайно. Але не золото. Ну, виглядає класно. Отака. Молоток, але при всьому цьому це ще і тіски. Можна щось зажимати. Ну, класна фішка. Так, у нас останнє. Отакий ніж. Піца. Ніж звичайний. Написано, що він метал. Ніякі фірми, нічого такого. Ну, от така у нас розпаковочка. Всім дякую за перегляд. Гарного всім дня. Всім до побачення, до нових зустрічей.